У студентів, викладачів та аспірантів черкаських вишів, яким не більше двадцяти дев'яти, з'явилася можливість випробувати свої сили та взяти участь у реалізації програми стажування у Верховній Раді України. Цей проект стартував у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за ініціативи Асоціації колишніх членів Конгресу США та апарату Верховної Ради. В дві тисячі дев'ятому засновано громадську організацію «Ліга інтернів», яка нині переймається проектом. Програма стажування у Верховній Раді – перший крок для молоді у велику політику та можливість стати народним депутатом і працювати над створенням законів. Що необхідно зробити, щоб мрії стали реальністю, дізнавався Олександр Чернега.
Україна – краща країна на планеті Земля, що знаходиться у Східній Європі, має територію шістсот три і сім тисяч квадратних кілометрів, де проживають е, найкращі люди на планеті, патріоти.
Це лише преамбула до майбутнього закону України про мир в Україні, ймовірного майбутнього народного депутата, а нині студента Сергія Шмеля. Хлопця зацікавила програма стажування у Верховній Раді і вже задумався, чи не змінити свою майбутню професію хіміка-технолога на службову кар'єру, як це зробила Олена Корнійчук. Сьогодні дівчина стажується в апараті Верховної Ради. Роботою задоволена, з хвилюванням пригадує своє перше знайомство із політиками.
Був перший президент наш Кравчук, і він прийшов, він, він знає, що ми стажуємося, також привітався, і це було таке для мене символічне знайомство. Зайчук Валентин Олександрович мене представив, дуже приємно. До, до зараз пам'ятаю це, і символічно, це такий історичний момент в моєму житті і в моєму стажуванні.
Програмі стажування у Верховній Раді України дев'ятнадцять років. За цей час її коридорами пройшли понад тисяча триста випускників. Відтепер і черкаські студенти можуть приєднатися до Ліги інтернів, яка нині опікується проектом.
Презентація програми стажування у Верховній Раді України – це в першу чергу інформаційна кампанія для того, щоб активна творча молодь дізналася про те, що в них є унікальний шанс потрапити до Верховної Ради України, отримати досвід законотворчої роботи, в подальшому працювати у Верховній Раді України. Я вважаю, що це гарний шанс і класний старт для майбутньої кар'єри.
Вдалим стартом у майбутній кар'єрі називає участь у стажувальній програмі і ректор Черкаського державного технологічного університету, в якому презентували проект. Очільниця вишу переконана, її студенти потраплять до програми і вже розмірковує над питанням їхнього працевлаштування.
Ті навики, які вони здобудуть, це абсолютно нормально для того, щоб в законотворчому процесі абсолютно нормально можна використати для написання дисертацій, для написання наукових робіт. Звичайно, дуже важливі ті тренінги, які пропонують при стажуванні. Я думаю, що це якраз практична реалізація тих можливостей, того потенціалу, яку має кожний студент, кожний аспірант, кожний молодий викладач. Тому ми їх чекаємо стажування. Я думаю, що вони обов'язково чомусь новому навчать нас.
Крок до народного депутата, законотворця та вітчизняного громадського діяча не такий то й довгий. Варто лише захотіти і взяти участь у проєкті. Олександр Чернега, Олександр Костирко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська.